На жаль, війна не минула, і місто Тернопіль, яке знаходиться за тисячу двісті кілометрів від фронту, від Донбасу. І це означає, що сьогодні все суспільство має не тільки сумувати і оплакувати втрату, яку отримали на прикладі мирних жителів, які загинули сьогодні, чи вчора загинули у Тернополі, а об'єднатися довкола підтримки Збройних сил України, довкола необхідності стати на захист України з тим, щоб ця трагедія не масштабувалася не тільки у Тернополі, а по всій Україні. Бо очевидно, що ворог, який не відчуває поразку, як мінімум не отримує відповідної, відповідних результатів на фронті, не, не отримує суттєвих проривів, він намагається компенсувати своїй хворій уяві це вбивство мирних людей. І він, і він це буде робити. І це робилося багато століть. Ми пригадуємо знищені міста, вирізаних людей, вбитих голодоморами, воїнами, репресіями. Тому треба очікувати, що це буде і далі, якщо ми, оплакуючи, не станемо на захист своєї землі.